Доброго-доброго дня. Значить, сьогодні трошечки попрацювала. П'ять отливочок у мене сьогодні. Я вчора відео знімала, просто вам там надписи робила. А сьогодні продовження у мене. Так, це в мене була перша отливочка. Одна людина, людина воєнний, хлопець. Я була його почистила, вже все добре. Вот. Ну і виливається у мене така. Я думаю, отак воно виливалось, розумієте, отак. Я думаю, ага, ще трошечки і буде в нас конець. Но вилізло ще один ось, бачите, уголочок. І коли воно застивало, прям гарненько показало, що без. Якщо придивитися, не знаю, видно, ну воно коли гарячий воск, воно прям видно, прям без. Вот. И канальчик, вот, вот это, если б канальчик спал, да, просто вот так отдыхал, то б це вже був би кінець. А ні, це в нас геть, то, що в нього було все недавно, да, зроблено, то я все почистила. Вот, а це у нас показує, що це в нас задавнено іще, іще десь щось сидить. Якщо так подивитися, дивіться, прям в масці в такої, да, ото як ніндзя, бляха-муха. Вот, іще сидить, воно, дивіться, клювчик. Це тепер, і ось торчить його наш вот этот пупок, який должен спати, торчить, значить, іще не все, іще я буду людину, хлопця цього далі лічить, будемо дивитися, що далі буде вилазити з цього ось ракушки. І якийсь у нас бесик сидить. Це дуже ну, давно зроблена ця порча. Тепер дивіться друга порча. Вчора ото теж я вам показувала, що серце таке було розбите. Тут ось так і дивіться, якщо придивитися, бачите, ось ручки, як ото делають сердечко, ото так. Ось теж і сам этот опять-таки сердцем. І ось один крадник, второй крадник. Вот, і воно оце хтось, це, я вам говорю, це людина, зробила дівчина. Бо вчора прям з цієї сторони було так показано, там женські органи такі красиві. І дівчина у цього хлопця ходила прям до настоящої жіночки, яка дуже шаре. І вона прям і печаті, і все. Тут десь я теж дивилася. Ось, дивіться, сущності сплять, охраняють. Ось питаються вони цією енергією хлопця, і воно якраз отак і вилилось. Коли ми виливаємо нашу одлівочку, і оце у нас було начало. А з цієї сторони, от якщо ви подивіться, ось криса, бачите, яка красива криса? Ось о, морда, ось вона пішла, ось вона хвост підняла, піджала. А от криска така красавиця. Воно як коли, коротше, я говорю, коли застиває воск, і оце він тільки починає застивати, там що хочеш, може побачити. І чудиків, і кого ти сіті хочеш. Ця криска, дивіться, яка красива. Оце криска, хтось щось, оце дівчина. Ну, ми вже витягнули. І вона ходила прямо до мастера.
Бо тут тоже я десь дивилась, уже сейчас не знайду. Тут чудик у нас виліз, ось, дивіться, голова, ось це він сидить, охраняє оцю роботу мастера. Вот печатка ось стоїть. І ось оця ж закольцовка, прям та дівчина, в общем, ця дівчина, що робила з цим мастером, вона не хотіла, щоб цей хлопець з кимось був. Вона йому перекрила всі отношения, вот, щоб в нього не було ні желання, ні... Як ото, знаєте, кажуть, якщо не мій, значить не чий. В общем, все ми назад вернемо. Той красавець. Це тут третя людина, це жіночка. Я її давно чистю, чистю, давно, і я вже думала, сьогодні вже буде конець, як то кажуть, наші чистки, тому що тут була чистка, і там і родова, і... Ой, ну дуже-дуже-дуже-дуже. І кладбищенська була робота, і все. Я все повитягувала. І тоже ще сундук, якщо вернуться назад на всі мої відео, там, де сундук, ми вскривали її, закольцовки, все одрізала я, ну, робила як треба. І, казалось бы, тоже, да? Казалось бы, тоже, тоже, тоже. Тут мишка в нас така ось, уже мишка. То там були прямі жаби в неї, там що ти хоч було. А тут уже у нас мишечка така, бачите, невеличка осталась, і вона зараза ще сидить. І как бы, да, канал ми вже почистили, ну і ще тяжолі волны, ось бачите, тяжолі волны ще є. Тут каналчик уже чистий, енергетику ми оту всі, все, оці болячки, все. Но канал ще не спить, і ще якась фігня, бачите? І ще якась фігня сидить. І це мишка ось зарилась, заховалася <coughs> і сидить. А ми її все одно витягнемо. Витягну, я все витягну, бляха-муха. От такое, це третя людина. Тепер оце в нас воєнний хлопець, що я вчора дивилась діагностику. Значить, з цієї сторони зараз не буде видно. З цієї сторони, ось, якщо так подивитися, це в нас, бачите, родове дерево. Родове дерево, і воно отак похилилося, родове дерево. А, вот. Це хлопець у нас воєнний, він уже, як мені жіночка объясняла, він уже три годи його не відпускають додому, ні в отпуск, нікуди. Вот, як би не просив, і, і мама сильно захворіла, його мама, це ж ця жіночка, що мене просила, і групу вже їй дали на, на нервній почві. Вот. І тут я, отут, коли виливалося, ну воно щас не видно, тут прям такий дракончик був красивий. Якби могла показати, <laughs> не покажу. В общем, отак, якщо придивитися, от тут була голова, оце були как бы ушки дракончика, і він такий ось, як зародиш, короче, спав. Ця людина, її всі, як то кажуть, не емоції, його всі дороги і всі можливості, зараз вони в нього сплять. Як ото, знаєте, зародиш, в зародиші спить, зародиш чи дитинка в нас в животі, так? І це все в нього спить. Но родове дерево, воно похилилося, Він, звісно, зараз не коло рода, але головне, що родове дерево його тримає, що род з ним, бачите? Його мама його охороняє. А з цієї сторони це нічого не пороблено, нічого не це, це його страхи. Я вчора теж там показувала вам, що там невеличка така була, то страхи, це його страхи, це лярвочки оці маленькі. Це те, що в нас в глибині, що в нас в голові, що в нас в душе, ми самі себе накручуємо. Це його страхи. Звісно, людина, як то кажуть, на війні. От, ну нічого, ми його страхи, я витяг, витягнула, считайте, його страхи, е, зняла переляк, испуг, як то кажуть, да, всі його страхи, то, що в нього в голові. І я йому ще робила на відкриття дорог, щоб він змог додому приїхати хоч в отпуск, тому що, як то кажуть, мама ж переживає, понятно, я б теж переживала, що сина три роки не бачить. Вот такое. Ну тут теж ось. Дивіться, такі сущності красиві, бачите, глаза вот это. Потому что лярви, запомните, це наше то, що ми внутри наше. Лярви потом переходять в такі большие-большие сущності, що розростаються у нас, і вони нас починають з'їдати. Вот в ті больші сущності. Ну, а, а от е, є подселенці, є демони, вот, ну, дуже багато різної фігні там вообще. А оця ось, оця ось, я вам вчора теж як фотки робила, да, і я вам показувала, що там була родова, родовий біс. У жіночки я спеціально з травами робила, вот, убрати весь негатив. Вот, дивіться, воно отак плавало, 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 плавало. Оце все, оцей весь жмут, ось, бачите? Оцей весь жмут. Оці всі. Спочатку відпала ось оця змія. Де вона тут, господі, я на неї дивилася. Кобра, коротше, відпала. Ось, бачите? Коброчка ось така красива відпала, у неї хвостик. Прям отпала ця кобра у воді сразу. Вода священна, заговорена. Потім, потім воно отак плавало, плавало. Тут у нас такі, от, знаєте, воно як виливало, застигало, тут все було закрите. Оце вся фігня була там внутри, в середині. <clears throat> Вот. І тут такі, от, знаєте, як на полі такий хорьочок, хорьок ото виліз <laughs> з, із дирочки. Вот. Оце морда хорька, і прямо так вона була. Він уверх дивиться, ото його ушка, бачите? Ото його ушка, і тут його как би ножки були, ось ножки і лапки. От. І от така людина, от що висунула голову, щось покричала, поговорила, поговорила, наговорила, і оп, і заховалась в ту ямочку опять. І дивіться, я коли перевертала, хотіла ж побачити, що там з тої сторони під водою. І от этот весь згусток, весь згусток, що сидів внутри цієї жіночки, А вона, ця жіночка, сильно боліла. Я з нею як розговорювала по телефону, вона еле, жінка бідна, говорить. Їй вже зробили другу групу, бо так і не могли врачі знайти, що там. І дивіться, яка сущність там. Оце ж так воно її жерло. Так воно її їло, ці всі болячки, і печать прям стоїть. Ви представляєте, що там у неї внутрі було? Яка внутрі оце гидота там сиділа? Дивіться, дивіться, яка гидота. Я взагалі, ще в мене такого, якщо чесно, не було, щоб прямо так перевертати, перевертати отак виливку, і воно все отак у воду пішло. Це одне. Друге, оце наш канал. Наш дійсний канал, з яким ми живемо, да, з яким ми рождаємося. Як я говорю, попроще говоря, наше, наше життя. Вот, порча зроблена давно, задавнена. Вот. Там порча була, я вам говорила, родовий біс передатий. Тут в цій жіночки самий страшний — це родовий біс, якого передала якась відьма по роду, передала оцій жіночки. Вот. І оцей канальчик, на цьому каналі сидить теж сущність, воно, воно, дивіться, прям скручена така, запечатана. Один канал — це наше життя, но до життя підключений ще один канал. І бачите, ще й двойна, блядь, морда. Бачите, двойна морда, двоголова якась фігня там сиділа і цю жінку просто изнутри з'їдало. Ось, дивіться, крадничок, ось крадничок, ось, ну все життя. Вона така жіночка була, ну як роботяща, всегда ганяла, всегда така общительна. Вот. І я вчора говорила, там у неї п'ять лет назад, даже чуть-чуть більше, була зроблена оця на смерть. Вот, щоб вона отак боліла, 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 боліла. І якщо взяти ці роки, то от года три вона точно сильно хворіла, і що врачі не могли определити. В общем, і ще інтересний момент, що е, за цю жіночку ніхто не хотів братися. Вона їздила там до бабки, до одної, до другої, та бабка вилила на воски. Видно, побачила, що я побачила, і сказала їй, що вам нічого не поможе, вам так і будете ходити, коротше, з цю всю фігньою, поняли? Не убрала нічого, а я взялась, я нічого не боюсь, як то кажуть. Отак, любі мої, дорогі мої, я вам просто показую, що може бути у людей. Що може бути дійсно пороблено, или просто от людина, її страхи. Це хлопця воєнного страхи. Не обов'язково, щоб було пороблено, ні. Просто страхи. Вот так от. Якщо вам треба діагностика, не стісняйтеся, так кажуть, обращайтесь. Треба ж себе трошечки Е, То, що ми ліз- лічимо себе фізично, но изнутри ці наші болячки фізичні. Запам'ятайте це. Та хоча б для інтересу просто подивитися, що там і як воно там в той діагностиці, і чого так хворієш. Отак вам. Всім благ, пока-пока, до нових зустрічей вам.